чотириста п'ятдесят три градуси проти піку. Вона у Дімона на камері. Він сказав, що обов'язково її викласть, тому що це єдина гра, де є він.
Мгм. Щас тільки м, полежить з Вікою Марковою з собакою і зразу ви.
<laughs> Да, потім е, є записана гра С С С М Т і е, ООО АШУЄ.
С С С М Т. ООО.
Да, так що все буде. Ну, не все, половина, але буде.
Угу, угу. Так, ну що, е...
Антон є. Е, Губамі теж бачу Ширіна.
Good boy.
Да, Чорний саботаж, ну вони прям записалися.
М.
Саботаж, удобно. Да, е, М Т С Марту бачу. І ООО.
Є.
Yes.
Іллі немає, є ми.
Супер. Так, ну виходить, що тільки пік. Ну так, поки.
Мгм. Ну що, тоді будемо починати жеребкування. А, всім привіт. Е, Я сьогодні, знаєте, як е, special guest star, це знаєте, коли якісь турніри жеребкують, е, запрошують легенд, там якогось там Тьєррі Анрі там чи щось таке, от, чи якогось, не знаю, Стінга. От, е, вважайте мене ким хочете, але а, як там, мене попросили провести, допомогти провести вам сьогодні жеребкування. Я це з радістю зроблю. Е, вітання всім командам, хто подолали бар'єр а, однієї восьмої фіналу, да, хоч там було шість матчів, а не вісім, але то таке. От, е, всіх з перемогами, у когось це перші перемоги, в когось, е, так сказати, е, якась надцята, але я сподіваюся, що далі у вас буде тільки краще в будь-якому разі, і ви клас покажете в наступних матчах сто відсотків. Власне, м, перш, пару сюрпризів. От, перший сюрприз. А, перший сюрприз. Трошки подивились на, ну, графік, на там зручність е, подальших там ігор, да, розкладу і так далі. І е, від формату базового, той, який мав бути, ми трохи відступили. А, дві причини. Да, перша через те, що дуже складно втиснути міні-турнір от прям посередину турніру, трошки всі інші сидять, чекають, поки е, кілька команд грає. А другий момент, ми подивилися, як зіграли частина команд в одній восьмій, і якось воно дуже за підсумками ігор, як переможці відібралися, додати двох таких лакі-лузерів, е, щасливих невдах, а, з тих команд, які вилетіли, і дати їм ще один шанс у кубку, відповідно. Що у нас, е, хто у нас лакі-лузери? Після е, палких дискусій в складі суддів, організаторів, е, всіх там, хто міг, хто хотів, долучився. Ми, значить, зламали двадцять списів і вирішили, що цими лакі-лузерами у нас сьогодні будуть команди Ашу. Вітаємо, у, молодці.
А, і команда Камера Обскура. От, це команди, які до нас додають, тому що, ем, чому, чому, чому? Тому що це трошки несправедливо. Команди Lucky Loser, і якщо вони зустрінуться в, в парному матчі, хтось з них вийде автоматично в півфінал, хоча вони навіть якби і не виграли в одній четвертій. Тобто вони зустрінуться з кимось з інших команд, от, але не з собою. Тому якщо вони там раптово в нашому жеребкуванні один на одну потраплять, то ми їх розділимо. А, а все інше у нас залишається так само, як і минулого разу. А командам присвоєні у нас такі номери. Значить, щас я, е, щас я вам скажу, які номери. Значить, номер один – Пік Метамодерну. Номер два – Справа сімейна. Номер, відповідно, у нас сім буде, а, сім буде команда Камера Обскура і вісім буде Ашує, е, які не зіграють один з одним, е, тому якщо вони один на одну випадають, то ми тут, е, міняємо це жеребкування. От такий от, от такий розклад. М, значить, що? Тоді я передаю слово шановній комісарці історичної дебатної лізі, пані Ліги, Ліги, Лізі, Лізі, да, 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 отак от буде. Ельза, давай привітайся з усіма і запускай машину.
Так, всім привіт. Ну, в принципі, що, я вже до цього вмикала кам- камеру, вмикала, вмикала мікрофон, вже щось казала, тому всі мене бачили. Всіх вітаю. Женя от розказав вже про зміни в нашому форматі. Ну і тому зараз будемо вирішувати, хто з ким буде грати, що буде грати. Так, е- щас рандомайзер якийсь знайдемо. <laughs> Так. Що ти тут?
Я меми смотрю.
Модератор ще один сміється щось. Так, вісім. Да, без повторів.
Так.
Так, я, правда, не взяла з собою листочок, хтось може записувати буде? Буде?
Романа, позаписуй, раз ти вже сидиш.
Я ще запишу.
Щас, щас. Щось не подумала про це. Так, тут не з'явився ніхто у нас з піку. Бо я бачу, що позаходили. Андрій з'явився. Привіт, Андрій.
Привіт, Андрій.
Так.
Привіт.
Шарю, шарю. От настільки стара, да, що знаю цю пісню, капець.
Да. А, цей, та, ну, нема піка, ну, то їхнє рішення, що називається. Є запис, подивляться.
Думаю, вони зараз там на іншому зборі
На
А.
про обговорення.
піки. Вони там, м, в цей хедлайнер піка лежить собака із Вікою Марковою на Арсеналі.
В чому прикол? <laughs> Просвітіть. Ладно, потім якось розкажу.
Та чат, чат перечитай просто, там все побачиш.
Дзвон, дзвон тепер в світі.
І собаку, собаку готує третім спікером заявить в ІДЛ.
Я ще не дочитала, мені десь.
Ну, так що все, все нормально.
Ок.
Да.
Добре. Все, я записуватиму, якщо що.
Мгм.
Е, от Свят теж записує, так що у нас буде прям двоє, щоб не помилитися.
Окей.
Ну що, вмикаємо. Так, перша. Так, це команда третя, це Губами. Губамі, вибачте, буде грати проти Піку.
Є, губами пік, нормально.
Це реально стрім.
Хтось візьме губами, то це точно.
<laughs>
Хороший матч.
Так, шосте, це виходить О Білобраз.
О. Так, проти.
Е, Так, виходить знову проти Ашує, і так буде.
А, та, давайте ми тоді теж, е, пере, пере, перероблюємо, тому що не можеш Озвіч нашу є грати.
Мгм, давай. <laughs> Ще більше товарняків було.
О, проти О.
Так, чотири. Чотири – це чорний саботаж.
Ну, тоді з чорним саботажем.
Важко, важко, звісно.
Прес F.
Так, О проти чорного саботажу записали. Далі. Сьоме, це у нас якраз таки камера обскура.
Угу. Та, і камера обскура теж не буде грати, з ким вони там грали.
Проти, проти справи.